Зараз ми спробуємо виконати декілька вправ. Стрільба стоя, лягати, вставати. Наскільки зручно взагалі в цій комплектації бронежилета, сидя, льожа. Ну, на мені прям як будто мене обнімає мама. Ну що ж, ми перемістилися з вами на вогневий рубіж. Зараз ми спробуємо виконати декілька вправ для того, щоб зрозуміти, чи броня нас не сковує. Скажу зразу, на дворі плюс 33 градуси. Ми зараз знімаємо цей огляд. І на мені 8 магазинів заряджених. І максимальна комплектація даного бронежилету з металевими пластинами це ще плюс 2 кг зверху. Тому максимальний обвіз, заряджене БК. Да, 8 магазинів це там не 15, але все ж і стальні плити. Всі комплектації зараз ми зробимо відстріл, повкладаємося і глянемо, наскільки зручно. Скажу зразу, що це відео не для стрільби правильної чи комплектування саме підсумків правильне і так далі. Головний акцент потрібно дивитися саме на бронежилет. Наскільки в ньому зручно, наскільки він захищає площу, зручно в ньому пересуватися, стріляти, бігати і так далі. Ось. Але все рівно деякі, скажімо так, поради і моменти я буду підкреслювати, що куди вішати, як стріляти, які вибрати положення. Перше, що ми почнемо, це вкладка зброї. Є одне із найважливіших. Для того, щоб правильно вкласти зброю, ми потрібно поставити ноги на ширині плеч. Одну ногу ставимо вперед, трошки амортизація в ногах, подаємо корпус вперед, але щоб наш підбородок не виходив за пальці ніг. І виставляємо зброю вперед. Все. Максимально зжимаємо лікті до середини. Якщо одна рука спереду, то просто нею вжимаємо зброю в плече. Ну що ж, закинемо зараз по стрільбі. Наскільки гарна вкладка. Як бачимо, зброя гарно лягає в плече, не скользить. За рахунок правильного положення плеч, за рахунок того, що ми їх розслабили, ми не навантажуємо їх, не піднімаємо, подаємо голову вперед, у нас зброя просто лягає гарно в плече. Не скользить, не впирається в пластину, кому це може здавалося б. А гарно лежить. Якщо ви будете стояти прямо, ось так, і захочете гарно вкластися, то ясно, що вам буде мішати пластина на кут приклада. Але якщо ви правильно подаєте корпус вперед, то у нас зброя гарно лягає.
Є. Далі, що цікаво було б, це ми змінимо зараз положення. Стрільба стоя, сидя, льожа. Наскільки зручно взагалі в цій комплектації бронежилета лягати, вставати, сідати, переміщатися. Ну що ж, тепер переходимо до наступної вправи, постріляємо з положення лежачи, сидячи і стоячи. Поміняємо це положення, глянемо, чи броня нас ніде не сковує. Як бачимо, я легко міняю положення, ніде нічого не мішає, не сковує. Ми йдемо бігати. Попробуємо трошки порухатися, сісти, встати, лягти, перебігти і глянемо взагалі на загальну динаміку. Откат!
Закінчили? Ну що ж, зараз переміщаємося в окоп, порухаємося по ньому. Ясно, що він не такий високий, там глибокий, як нам хотілося б, але понарізаємо угли, зачистимо траншеї, глянемо, наскільки компактно в ньому рухатися. Ну що ж, бачимо, що переміщення по окопі ніде не сковує, нічого не заважає, просто рухаємося. Ось броня як броня. Дійсно для окопної війни ось великий захист дає. Ну і в принципі, як ми тільки що перевірили, і мобільність. Ну що ж, сьогодні в нас наступний тест даного бронежилета – це марш-бросок. Ми побігали, постріляли, виконували декілька вправ, зрозуміли, як в ньому рухатися. Тепер пробіжимо і частково пройдемо, так будемо комбінувати, кілометрів 10 для того, щоб зрозуміти, наскільки сам бронежилет зручний, чи десь він взагалі не натирає, і наскільки в ньому взагалі легко, скажімо так, йти на якісь дальші відстані. Момент наступний. Цікаво протестити, чи дуже заважає саме набедренний захист на рукава, чи він не заважає десь якось рухатися далі. Ось це перевіримо, перш за все. Що хочу сказати, зазвичай марш-бросок, він йде більш ясно, що якимсь чином на витривалість бійця це потрібно, а також часто використовується, щоб кожен з нас міг індивідуально підігнати свою амуніцію, своє спорядження. Під час марш-броска ти можеш зрозуміти, що в тебе автомат там погано ремінь зафіксований, або ж тобі його незручно нести. Чи в тебе дана броня низько сидить, чи високо сидить, чи натирає знизу, чи правильно підсумки, чи треба рюкзака розгрузити. Чому на себе зараз я не беру фул БК і не беру на себе рюкзак? Від того, що ми тестуємо бронежилет, а не мою витривалість. Тому я просто в бронежилеті візьму в руки зброю, щоб не йти холостим, ось, і зрозуміємо якість даної броні.
При марш-броску я часто беру зброю без ременя, щоб вона не висіла на мені і я не навантажував ременем десь спину, клавши на неї ось так руки. Завжди зброя має бути або в полубойовому положенні, при якому ти завжди готовий вступити в контакт, або ж положення патрулювання, або ж ти можеш зброю нести вдоль ноги, ховаючи довжину свого ствола. Ось, тому положення зброї, в принципі, є дуже важливим моментом. Зараз я відчуваю по собі, що в принципі мені не заважає ні на стегнах, ні на рукавах броня. Важливо вибрати плавний, помірний темп, в якому ти можеш пройти велику відстань. Відносно темпу і взуття. Дуже важливо, коли ти йдеш на якийсь вихід, чи на задачу, чи марш-бросок, твій темп залежить від всієї команди твого підрозділу, твоєї групи, взводу. І в більшості, коли ти в повному спорядженні, немає можливості зробити паузу, бо в тебе шнурки розв'язані. Тому зазвичай перед таким виходом особисто я мотав взуття скотчем. Ти гарно фіксуєш взуття, береш з собою розношені берці, правильний носок. В даний момент правильний носок може бути навіть носком з Збройних сил, з армії. Він теж гарно використовується. Ось, правильне взуття, фіксуєш шнурівки скотчем, і ти за ноги не переживаєш. Також класно брати з собою наколінники, які вже вмонтовані в штани. Якщо у вас є наколінники, які, скажімо так, фіксуються на самому коліні резинкою, то з часом, коли ти стаєш просто збоку, там, ти йдеш, ідеш, тобі підрозділ каже, командир, зупинитися. І показує стоп. Стаєш збоку, став на коліно, Коліно своє зігнув, десь прийняв якесь положення, і ти можеш дивитися своїм сектором. І довгий час можеш бути в такому положенні, зігнувши коліно. Так ось, якщо в тебе є резинки там, часто вони пережимають з середини венну артерію і нервові закінчення, і починає нога терпнути і боліти. Цього немає в наколінниках, які вмонтовані в штани. І це є важливо, тому що така от дрібниця, вони будуть вам сповзати, створювати якийсь дискомфорт, ти не можеш довго так посидіти, починаєш йорзати колінами, ось, це дуже заважає. Тому навіть така дрібниця може повпливати на ваш темп і ваш комфорт. Ну що, рухаємось далі. Ну що ж, поговорили з вами про ноги, коліна, піднімаємось вище. Поговоримо про таз, саме про РПС, про пояс. Велика така помилка — це брати великі габаритні такі ремені тактичні, в яких велика пластикова тут пряжка. Значить, вони, поверх яких накладається весь час РПС або ж захист, і вони починають терти, муляти, зжимати. Ця їхня ширина, їхня грубість, вона весь час починає сказуватись вам на тілі. Класно брати взагалі, не знаю, чи покажу, звичайні ремені, ну, вже позже, які взагалі мають мінімальну пряжку і є дуже такими м'якими, еластичними. Вони не заважають вам поверху одягати, ось, наприклад, таку грубу РПС з пряжкою. Ось. І в парі, коли накладаються одне на одну, не заважають. Тому, коли накладаєте РПС, важливо розуміти, що ви маєте нею навантажити собі не плечі, а ноги. Тобто вона має бути гарно зафіксована у вас тут в поясі і не висіти, щоб вам не нагружати плечі. А всю основну масу, яка у вас є, це гранати, магазини і так далі, ми вішаємо на РПС. Для того, щоб основна вага у нас йшла саме на ноги, а не на плечі, не на броні. І якщо ми навішаємо щось на броню, то в подальшому важко пересуватися і важко десь повзати, робити якісь маневри. Ось. І оце все забивається якоюсь грязю. От. Так що відносно РПС це теж дуже важливо її правильно використовувати і розуміти, для чого вона є. Ну що ж, <clears throat> біжимо далі. Ну що ж, тепер декілька слів про саму броню. Відносно напашника, який, в принципі, ніяк не мішає. Коли бігаєш, коли йдеш, в принципі, взагалі, що є, що немає. Якщо треба, він ось так піджимається, його немає. Але це недоцільно. Він не мішає сідати, та він нічого взагалі не мішає. Тому напашник класна штука. Відносно рукавів теж я їх на собі не відчуваю. Тобто вони ніяк не заважають, ніяк не перекручуються, нічого. Наступне, сама броня лежить, на мені прям як будто мене обнімає мама. Чесно кажучи, тому що дуже все лежить тісно. Є ця ліпучка резинка, яка з середини прижимає броню до мого тіла. І виходить так, що вся маса бронежилета, вона рівномірно, скажімо так, по всьому тілу робить навантаження. На плечі, на таз, на поясницю, на спину. Тому, в принципі, такого якогось дискомфорту в плечах, хоча в мене є трапеції високі, немає. Тому броня є зручною. Ну, зараз ми в подальшому, коли я прибіжу, я її зніму, покажу, чи ніде вона не натирає, чи якісь є почервоніння. Ось. Тому біжимо далі.
Ну що ж, в цілому скажу зараз про броню цю. Дуже приємно і радує мене це, що в такому класу захисту можна так бігати, переміщатися, робити якісь мобільні вправи, і це тобі не заважає. Якщо говорити в цілому, ми зараз добігаємо вже наш марш-бросок. Ось, дуже правильно потрібно вибирати свій темп, відчувати свій організм для того, щоб просто йти чи бігти трусою, скажімо так, чи це комбінувати. І мавши свій правильний темп, відчуваючи, ти не будеш там, скажімо так, мати якусь задишку, чи в рацію не зможеш об'яснити, що з вами там може сталося, якщо вдруг якийсь контакт. Як бачите, я бігаю, пішком іду, навіть коли я біжу, зупиняюся, я все рівно можу якось спокійно говорити, бо я контролюю своє дихання та пульс. Зараз ми робимо останній ривок, ось після чого вже будемо більш детально говорити про саме цей бронежилет. Побігли. Ну що ж, ми роздягнулися і бачимо, що на тілі, по-перше, на руках не видно почервонінь, щоб десь мені щось натирало, в принципі, так само, як і по поясниці, по животі.
Теж немає чогось такого, щоб почервоніння було десь на шкірі, що видно було б десь, що мені тре, жме і так далі. Ну, єдине, що видно на самих трапеціях на плечах, то це від любої броні, в принципі, це є нормою. Тому, як бачимо по тілі, щоб я там вас не обманював, не розказував, що так класна броня, гарно сидить, ніде нічого не тре, насправді сам мені карабін шкіру зажимав. Ось, тому, як бачимо, навіть саме моє тіло говорить за себе. Відносно броні, скажу, що дійсно, сьогодні, до речі, нам повезло, що така дуже вітряна погода, прохолодна, що вибігав з лісу і бігав полями, дуже класний вітерець дув прохолодний, кайф, що я, якби була жара, як раніше ми знімали, думаю, що я прибіг сюди просто вмер би і весь мокрий. Тому відносно броні, скажу, що вона зручна, відносно своєї ваги не так відчувається за рахунок того, як вона термічно лежить на нашому тілі. Відносно 3D-сітки, яка рахується вентиляцією і разом, скажімо так, і демпфером, є дуже товстою, крутою. Той, що, як ви бачили, я знімав свій убакс і футболку, що у нас лише було спереді так видно, що я пропотів нормально. Ось, за рахунок того, що була гарна вентиляція в бронежилета. Ось, відносно РПС і цих бічних панелей, бачимо, що просто скрізь прилягало. Я показав би на ногах, ну скажу, дійсно, це не відчувається. Не відчуваються бокові, як і плечі. Тому ця броня пройшла мною тест по вправам, по стрільбі, побігав, марш-бросок, порухався по окопам і скажу вам, що відносно руху вона є крутою. Переміщення, якоїсь, скажімо так, мобільності, вона вас не сковує і дає повністю волю вашим діям при штурмі, при роботі в окопі. Тому боятися, що у вас броня там чимось зіжме і ви будете як колобок неповоротки, ось це все, ну, точно не правда, точно не про цю броню. Дійсно, рекомендую цей бронежилет. Якщо у вас є якісь зауваження по ньому, що ви сьогодні там побачили, чи в наших відеороликах, і ви б хотіли щось в ньому змінити, якийсь конструктив, ви це можете писати в коментарях, я це буду читати, і є можливість мені особисто, і я буду прислухатися до ваших рекомендацій, щось змінювати в даному бронежилеті. Будемо якось з вами разом прагнути до якогось загального ідеалу, щоб це було і зручно, наскільки це можливо, і максимально безпечно. Тому слава Україні і ставимо лайк цьому відео. Ну що я зроблю?
Я зроблю, якщо я такий точний. Розпіздохали все.